Друзі, усім гарного, пригарного ранку. Бажаю я вам. Ранок у нас сьогодні гарний, теплий, трошки вітерок, ну нічого, хорошо. Мені подобається, що не дуже така спека. О, так що сьогодні будемо продовжувати робити, бо вдень чи ввечері обіцяється у нас дощ. Не знаю, буде він чи не буде, але в синоптику стоїть. Я сьогодні, друзі, майже не спала всю ніч. Все заглядаю, а вона ніяк. Лежала, лежала всю ніч. Ну, через кожні 2 години та й заглядаю. Знаєте, як воно вже приближається, то вже спокою немає. От, чоловік воно виносить краску з погріба. Хоче покрасити цей апарат доїльний. Ну, сам мотор, ось я вам зараз покажу. Мотор, а кожух, кожух, бо він поіржавів, друзі, воно, треба його трошки позачищати. І у нас же приїде сьогодні художник. <laughs> Чоловік, дідушка каже, буде внучки робота. <laughs> Я кажу, замажеться по самі вуха.
Потім 3 дня мить.
Не кажи, потім будемо 3 дні мить. <laughs> Ой, та посміялися, та й все. Ну нічого. Там покрасить то 10 хвилин роботи. Ну, але треба освіжити. Бачите, він від сирості, оце ж в сараї, облізла вся краска. Була хороша така краска. От, так що готуємося.
І що, краски?
Да, краска є, все є. Кісточку там в гаражі. Та якої хочеш, любої, аби було покрашено.
Я таке в синю.
Я ж тебе кажу, зелена.
Хватить на лавочку і на це.
Да? Ну дивись. Ти хоч лавочку ще покрасить? Ну да, надо, бо вона обдерта.
Ну, а що ти синю ще
Нічого, а що у нас? От кругом дверей у нас.
Ні, ну, тут Ні, на краски банки догнивають вже скільки
Ну да. А там у нас цей вугол обдертий на хаті, не бачив?
І що?
А ти бачив, як нам дощом оббило хату?
Там?
Ну, воно спереді. Де окна ми закладали. Оббило.
Де?
Ну, подивись, підійди ближче. Ну, все одно.
Я взагалі дивлюсь, чорним воно як побілив, а воно попадає.
Ну да, чорним підводимо хату, воно зразу красиво, а тоді чогось вигорає і пропадає десь.
Так за год, блядь.
Так а ось диви, на гаражі стоїть чорне. Ну, там сонце, от сонце вигорає. Так, ну а я, ви ж бачите, що я в чистому сижу. Зараз буду їхати у центр, бо прийшли дві посилки для коровки там. От.
Прийшло нам трикальцій фосфат, ми заказали їй. І як він називається отой?
Енергетик.
Енергетик після родів, ну, після отелення дається енергетик корові, щоб налагодити її травневу систему. Тому що коли корова отелюється, в неї нарушаються всі процеси. Ну, хочемо, щоб у нас не було проблем, бо були для профілактики, да.
Ну, профілактика.
Не так, щоб проблем, як для профілактики.
Для папа показував.
Наш виноградик росте, даже воно, друзі, кіточки, але то вони так випускає, ще буде він цвісти. Цвітет такими дрібненькими цвіточками, тоді весь двір, як його було багато, так весь двір прямо зелений, весь в цвіточках. І пахне, як квітне. Так, ну, друзі, добре. Ну, як ви догадалися, друзі, кому я вчора пекла пиріжки? Ось хто до мене приїхав. Кажи, привіт.
Привет.
Вже треба чолку постригти тобі трошки. Чи ви не будете стригти?
Будем.
Ось бабушка їм купила.
Третий класс и 20 в четверг линейка, ура!
<laughs>
Школа, в школу не надо буде ходить.
Покажи, що бабушка вам купила. Вони дуже люблять блокноти, і бабушка їм купила Соні і Ульянки по блокнотику.
Блокноты. Сейчас я могу открыть.
Ну, нехай, давай, ні, Сонь, то Соні буде. Давай же ми зробимо розпаковку тоді. Так, ось дітки нам привезли гостинці. Апельсинчики, печиво Марія, ковбаску, грибочки, огірочки.
Хлеб.
Так, а тепер я що купила?
Хлеб.
Бігом треба було мені хлібушек чорний, білий на бутербродики.
Хлеб. Хлеб.
Апельсинчики купила я теж, тільки крупніші.
Апельсины. Конфеты.
Конфеток трохи взяла діткам.
Огірочки.
Огірочків чуть-чуть взяла на салат.
Капусту.
Капустину. Кавуни, друзі, взяла. Ось. О. І редьку білу взяла, посію літню. На місто, там мене не зійшло.
И <laughs>
А, це дедушки лікарства. Так, і получила посилочки. Ось цю енергетик для коровки получила. І кальцій. А, ще ж ось купила по акції Геркулес. В прошлый раз не було, цей раз був Геркулес взяла.
це дуже вкусно.
І доня моя приїхала. <laughs> І посилка це тут з цим кальцій фосфат. Корові. Ось ми 14 кілограм замовили, 3 кальцій фосфат. Будемо давати їй таке. Ну, в общем, все, друзі. А тепер будемо йти працювати.
За метр.
Вона втече. Ласунька воно до ромашки. А дід їй каже: а ну, ласуня, гадай, бичок чи теличка, ромашка чи жовтенький цвіточок. <laughs> Вона до ромашки.
І то ромашка є.
Ромашки. Здрасте.
Гадай.
Ну все, пошли, гадай. Гадалка.
Ну що, глянь.
Веди її.
Ну, зніми ромашки.
Чого ти ореш? А чого їх ромашки? Хтось не бачив ромашку?
Воно.
Вона не їсть ромашку.
Така вона гадає.
Не видумай.
Соня, гадай.
Все, пошли, Вадим, нема в мене часу.
Гадай.
Треба йти сапати. Так, друзі, а я зараз зніму. Воно подивіться, що в нас там робиться. Бачите, як <laughs> сплошна зелень. Ось моя доцюня, ага. Мій дорогий зять, воно сапає. Бачите, ось. А ти бачила, я показувала зелене море. Ось, бачите, друзі, ось бурячок. Я сапаю бурячок, а діти картошечку. Так що от такі в нас справи. Ну нічого, ось посапаємо картошку, вона вмиг піде рости. Я оце завжди посапаю і слідом і починаю вже й підгортати. Отам туди далі, перед ячменем, там більша картошка. А тут трошки нічого, і ця піде, підніметься. А рання прямо на очах воно, друзі, росте. Рання вчора була менша. Воно мої дорогенькі внучечки, цибульку бабусі полють і сапають. А тільки оця Люда, чого вони без головного убору? А, Сонечка і Ульяшка сапають чесничок і цибульку, мої розумниці дві, молодці. Так що робота в нас двіжиться, все, слава Богу. Кума з кумом сіно гребуть, молодці. Він сам вручну коса, а ми будемо трактором. У мене нема кому вручну косити. Діти ось сьогодні приїхали, а зятю вночі на роботу. Так що таке вони приїхали і утром і поїдуть ввечері. Ну нічого, головне мене підтягнуть з сапкою, а далі я вже із чоловіком вдвох будемо підгортати. Зробимо все потихеньку. Головне, оце перву сапку вихватить. Це і в мене вже красота розквітла. Потім піду з тої сторони вам зніму. А на тому кущику воно багато, але він швидко оце день відцвітає. І по очереді будуть розцвітати. І піончик уже. Ой, ой, як він пахне, красота яка. Просто краса. Ой, як я люблю, як вони пахнуть. Капець, ось розцвітають. Розцвітають, бачите? Тут воно в тіньочку, то воно в мене і пізніше трошки. Дивіться, яка краса. Красота. Червоний мак.
Так, друзі, зранку я замаринувала ось голені курячі маринадом, соєвим соусом, олія, спеції, горішок мускатний, до м'яса спеції, копчена паприка. Ну, в общем, краса пахне, просто сногсшибательно. Прям копченим. І зараз ставлю в духовку, готую обід. Діти насапаються, прийдуть, а я їх пригощатиму смакотою. Так, ось варю ще плавлений сир. Я вам вчора казала, що я творог у куми купила. Дуже гарний творог. От, дуже гарний буде сир, надіюся. Уже майже він розтав. Зараз буду розливати по формочкам. Друзі, у нас цей набігла туча, грім і дощ, такий лопанув дощ. Ну нічого, хоч діти посапали картошку, та тут цей кабаків. Ну і я сапала. А зараз уже геть сонце світить, та я не хочу вам іти в дворі знімати, бо Богдан там варить сваркою. Красуні вже повсідались у машину, з бабушкою поцьомалися.
А з України
Оставайся у бабусі. Чого?
Я рыжика.
Залишайся.
Я Жорика еще хочу.
Пока тебе.
Будеш вас.
Фотографируй.
А, ти хочеш до дідушки Саші? Ну, їдьте.
Я чтобы вы,
Лучше.
Всіх провідаєте, бач?
бабушка, в следующий раз, когда я приеду, чтобы вы завели себе кота.
А? Угу. Ну, ж рижик є.
И чё?
Ти свого з собою привозь, добре? Сімбу свого.
Так, пока що.
Все, поїхали наші діти, поїхали до сватів. Всіх провідають <laughs> і поїдуть додому, бо зятю на ніч на роботу.
Надута?
Да.
Машинка надута.
Успіли ми, друзі, посапати город, воно, подивіться, що у нас робиться. Оце кругом нас, у нас тут дощ пройшов, такий різкий, бравий, калюжі воно. Гриміло, гуркотіло і пішло далі.
Листя осипаються, оце що зробиться.
Крутиться кругом нас.
Покажи листя.
Та я вчора показувала, геть ось у нас.
Ти сьогодні покажи.
Геть ось у нас абрикоса обсипається. Геть.
Конець мая.
Та ні, воно щось його їсть. Ти бачиш ось на лісточках? Ось, друзі, бачите, на лісточках отаке во. Ось. Щось його жере. Якісь гади їдять. Ось, друзі, отаке на листочках, бачите?
Це якісь гади бризкають, видно, що.
Чи бризкають, чи їдять. Ну, в общем, геть осипається.
Щось гади бризкають.
Весь палісадник, оно, <laughs> дощ.
Ну, сипе.
Чоловік цей трусе гілку, а воно сипеться все.
Чого воно?
Так ось весь палісадник мені засипало.
Влаги немає.
Та при чому, да, влаги нема, такі дощі лили.
Так воно цвіло, все те, потім померзло і все, воно вирішило, що осінь.
Да. Ну да, може щось і розбризкують. Це ж таке. Так, ромашка щось моя, що в тому году садила, щось маленька.
Слабі щось і квіти, не знаю. Ну нічого, все перегной перегніє, ми сюди трошки тоді в палісадник ще накидаємо.
Там баба є. А там хорошо.
Та там бур'янів, я потім <laughs> не видовбаю бур'яни. Піони воно починають уже розові розквітати. Так що все, пішла я порядки на кухні наводить, мить посуду.
Їхали, їхали, вже поїхали.
Да, мигом пролетіло, прилетіли, фу-фу-фу-фу-фу, все поробили.
Лавочки на
Лавочку нам покрасили, все.
воду надасте, нічого з нею не буде.
А я не знаю. Ну, вона вже висохла, Вадим. Вона вже не ліпне. Вона висохла вже все.
Все одно вода не треба. Не бій.
Ні, ну, да, воду сміті.
Змітай.
Так що воно гримить, чуєте? І там воно видно полосами дощ іде прямо. Ти бачиш воно, Вадим? Подивись, дощ там іде. Налетіло, погуркотіло, погриміло.
Я дубівки.
Ну да, десь отам, я не знаю, де Дубівка. В тих краях. І десь пішло туди, на Григорівку. Пошурувало. Так, ладно, закривати ворота. Дивіться, який гарний закат сонця. Ой, пташки ж співають тут у нас так гарно. Отакий закат і тучі, тучі, тучі. От. Дощик побризкав, все я вам покажу. Діти сьогодні оце до дощу встигли трохи просапати. Чоловік сапав і ще трохи, бо там далі в нас посіяна трава, але там амброзія. Потім пізніше чоловік скосе. От, а тут оце кабак, ось я пересівала. Бачите, кучами вже кидала, він так кучами всходить. Буду проривати. Ну нічого, завтра, дасть Бог, не буде дощу, будемо сапати. У мене там буряка трохи нанизу. І тут треба. Так, друзі, тут все повигрібала, позагрібала. Вадим покосив попереді, а я все повигрібала. Тут все. Порядок навела хазяйка. Всю траву позагрібала, та що посохла. От. Тут ось все. Тут повигрібала все. В общем, порядок трохи. Треба тільки сапати тепер. Боже, небо таке гарне, воно лучі сонця пробивають промені через тучі. Ну, казала Люда, що вони їхали через Олександрію. В Олександрію навіть і каплі не капнув дощ. <laughs> А в нас такий, вони з городу прибігли ось отсюда додому. Геть мокрі з Богданом. От. Теплицю це вже декілька днів не відкриваю.
От, а ми тільки що з Вадимом нагрібли, отут він по стежки накосив трави ласуні. Дерева, друзі, такі всі лопаті стоять зелені в листях. Що ж, плодів немає, і вони всю силу віддають в листя. Такі гарні, слива прямо не видно і просвіту така стоїть. І яблуні, і черешня, все. Все таке дородне. А тільки ж одне листя. А ось. А я ось сіла на пеньочок, трошки відпочину та й піду вже. Піду, так хочу, хоч і вже пізно, але, друзі, хочу чаю з пиріжком. <laughs> Там дітям віддала всі пиріжки, залишила нам по два штуки з дідом. Вистачить, нам не можна його багато їсти. Ну, а так посмакуємо. От, скоро вже, дасть Бог, горошок буде, ще буде смакота. Я ось туди пізніше трошки. У нас же, знаєте, друзі, розкажу вам, що ми не сіємо ніколи цей кріп. Він у нас оце сам по городі розсівається, як бур'ян. І нам треба, ми ото оставляємо собі там, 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 там і все. От потім залишаємо гілочки з цвітом, щоб цвіли, і сам розсипається. Так що трошки підросте, і я нарву цибулі і хочу заморозити кропу з цибулею зеленою. Так хорошо, я в тому году трошки заморозила. Та так класно тоді на суп чи на що. Зелена цибулька, та будь на що. Вона як свіжа, неначе наріжеш. От. Та й не знаю, хочу шпинат попробувати заморозити. Як ви думаєте, можна? Бо я ніколи не морозила. А ну, може, хто із вас морозив, підкажіть, будь ласка. От. І салат листя, він же ось маленький, а скоро сходу шпинат ще трохи поросте і вже викине стрілки в цвіт. Так що от такі справи. Я сьогодні купила ще, не знаю, казала там відео чи ні попереді. Купила ще літньої редьки, га? Да. Літньої редьки і там та треба там цей посапати, де огірки вчора пересадила ж я. І там треба соусні кабачки прорвати, бо я вже, друзі, психанула і оце підсаджувала, жменям кидала. Думаю, вилізуть, вилізуть. То вони повилазили, та треба тепер прорвати. А огірки, звісно, гидкі, пересадила нові. З баштаном теж, я вам казала, попереді показувала, не знаю. Купила сьогодні і кавунів трохи, бо таке все дороге насіння оте. Купиш, а толку з його ніякого. Так що наїмося цей рік усього. <laughs> Я бачу. Ну нічого, що ви зробите? Це не саме головне. Ой. Завтра вже відкрию теплиці, подивлюсь, що там робиться. Якщо буде завтра жарко днем, то відкрию торци.
Та і так, будемо працювати. Ну, добре, друзі, а вам бажаю всього самого найкращого, гарного, тихого, мирного вечора, мирної, тихої ночки. На добраніч вам усім. <laughs> Волоси розпатлалися без платка. От. Всього бажаю самого найкращого. Головне здоров'я вам усім, друзі. Пока-пока. До завтра. До зустрічі.